Це завжди було смачно і корисно. Дуже просто насправді. Ще досить, ну, корисно. Це не пироги, не булки з маком і пиріжки з варенням, так?
Мгм.
І воно завжди свіжесеньке, теплесеньке, або на пару, або в духовці, але хороший продукт в основі, тобто фермерська курка, свіженька рибка, знаєш. І це різноманітно щодня. Там сьогодні шпинат і спаржева квасоля, завтра там пюре і батат на вибір, наприклад. Е, і це якось так і просто, і наче не ресурсозатратно, і зрозуміло. Чому в нас так не виходить, не знаю. Може, фінансування не вистачає на всю цю штуку.
Треба глянути, я виведу на екран, скільки грошей витрачається. Подивимося, вистачає, не вистачає, тому що так важко.
Так, так. Ну, от, в мене ще ж Віра в перший клас ходила в сільській школі. І це та школа, в яку ходила я колись, їла ту гречечку з підливкою і все.
Ага. Ага.
І е, ці кухарі, які там працюють, бо і вчителі, це ще мої вчителі, я з ними спілкувалася, вони що? Вони пишуть у звітностях, що готують по програмі, наданій державою, ось цій, так, зі зміненою, а по факту вони просто готують, як і готували, тому що так діти хоча б їдять. І все.
Ага.
А галочки ставлять, що да, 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 ну, бо, бо немає іншого вибору. Або викидати все в смітник, або дітей голодними залишати, або отак от знайти якусь альтернативу.
Можеш розказати, чому саме тебе навчило життя у Франції? От якщо порівнювати е, коло спілкування в селі, е, в Миколаєві, е, в тому самому Києві, може, от е, ти набралась там чогось такого?
Я зрозуміла. Розкажу тобі в один із періодів, коли я навчалася там, це був е, інститут Пуатьє, філологічний факультет. Я пішла туди для того, щоб вивчити французьку мову вже граматику. Тобто я говорила на той час, бо вивчила тако з людьми.